Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо, як швидко наростити з такого череночка отакі гарні кущики. Цим кущикам десь приблизно місяць і неділька. Що для цього треба робити? По-перше, коли купляєте череночок, то у вас уже вдома повинен бути дуже добрий субстрат, професійні субстрати. Про це я неодноразово казала, на цьому економити не можна на ранніх стадіях розвитку, бо рослинка буде сидіти. Якщо нема гарного субстрату, якщо ви починаєте щось там самі ви робити, то не чекайте бистрого зросту. Коли висаджуєте отакі маленькі горшочки, то краще тільки субстрат. Потім добрива. Які добрива використовую і на якому етапі? Перше добриво, яке я використовую, коли висаджую, зразу я підкармлюю добривом 13-40-13. Там багато фосфору. Використовую тільки один раз для доброго розвитку коріння. Можна проливати радіфарм. Кому подобається, хто вже використовував, можете пролити. Але це дорого. Проливається 25 мл на 10 літрів води. Так ви можете теж допомогти швидше вкорінитися своєї рослинки. Спочатку рослинка сидить, бо їй потрібно наростити добре коріння. І тільки потім починається розвиватися вегетативна маса. Днів через 5 я підкармлюю кальцій селітра плюс магній сульфат. Цю підкормку я теж часто повторюю, бо кальцій теж сприяє доброму розвитку і коріння, і вегетативної маси. Це дуже гарний стимулятор. І от коли рослинка сидить, і ви бачите, ну нічого не можете їй зробити, підкорміть, будь ласка, кальцієвою селітрою. Магній теж бере участь у фотосинтезі, і рослинки теж дуже гарно розвиваються, вони потребують і магній. Що потім? Потім ми використовуємо добриво 20-20-20. Ось всі ці рослинки я підкармлювала тільки мастером 20-20-20. Скоро я почну використовувати вже добриво 15-5-30, щоб рослинки почали вже квітнути. Ось перші, які у мене розквітають. Ось бачите. Ось таким приблизно повинен бути кущ на продаж. Чому інколи рослинки погано розвиваються?
Ви знаєте, рослини, петунії, калібрахоа, вербени, бакопи, їм потрібно світло. Недостатньо дати рослинки тільки тепло. Дуже багато людей купляють і держать в кімнаті, на балконі, на вікні і питають, чому у нас не такі, як у вас. Ми вирощуємо в теплиці. В теплиці дуже багато світла. Навіть коли день похмурий, рослинки ростуть, вони отримують світло, є фотосинтез, і рослини розвиваються дуже добре. Але якщо це кімната, ви поміряєте, скільки освітлення є. Це не кімнатна рослина, це рослина для саду, для присадибних ділянок, тому світло їм потрібно. Чи можна це чимось змінити, якщо ви вирощуєте вдома? Можна, але потрібні дуже гарні лампи. Щоб у вас було, коли ви перевіряєте люксометри, щоб там було 6 тисяч, 8 тисяч, тоді у вас рослинка буде розвиватися добре. Якщо у вас освітлення десь 2000 люксометрів, то рослинка буде витягуватися. Вона ніколи не буде такою, яку можна виростити в теплиці. Тому, хто просто висаджує для себе, купляє, не потрібно купляти дуже рано, бо просто у вас немає умов для вирощування цієї рослини. Ось я хочу показати вам деякі рослини, які у мене вже потроху зацвітають, щоб ви могли подивитися, які вони повинні бути. І розібратися, що ви робите не так. Сорти ростуть по-різному. Одні ростуть швидше, одні ростуть швидше. Ось я вам хочу показати. Ну, ось от такі у нас горшочки. Ось так. Є сорти дуже ранні. Оце у нас Болеро Блу. Ось так. Навіть я б сказала, що оцей горшочок у мене трошки витягнутий. Так, потім ось у мене цвіте Маджента Мамба Splash Dance. Як бачите, всі вони різні. Ось дивіться, і так виглядають, і так виглядають, і так. І ось квіточка.
Наполовину темна, наполовину в крапинку. Це такий сорт. Так що, якщо у когось там розцвіте отак, то не лякайтеся, це нормально. І ось отакі кущики приблизно. Так, ще у мене розцвів Віолет Вог. Ось теж, бачите, ось така квітка. Він темніший, схожий на мадженту мамбу, але у нього другий колір, більш темніший. Листя зелене, таке темне, гарне. Подобається. Оце у мене розкрився один сюрприз червоний. Дуже багато білого у цієї квітки, інші розкривалися. Вони були червоні. Одну бачила вже зовсім червону. Так що будемо спостерігати, і я покажу. Так, і ось у мене підвісочка. Одна розцвіла. Це сюрприз Ред. Ось подивіться. Про підвіски ще потрібно зняти відео. Що робити, щоб вони не витягувалися. От таке. Бачите, отакий сюрприз. І ось теж інший сюрприз. Це White Orchid. Бачите? Ось так виглядає. Це ще один сюрприз. От. От такі вони. І це при всьому того, що дуже у нас темна весна, похмурі дні. Деякі з великим ростом переростають. Це в цьому році у багатьох. Але сюрпризи ось вони не переросли. Дуже ранній сорт Гоутунія Purple Cosmic. Я вже почала його продавати. Він дуже-дуже рано цвіте. Дуже рано виходить на бутони. І ось такі кущики. Гоутунія гарна, у ній дуже гарний колір, але це сорт, який буде більш компактний, ніж інші. І ось починає розкриватися ваніль. Ваніль тільки-тільки починає розкриватися. Оце гоутунія Pink Cosmic. У мене її дуже мало, черенок я продала і собі майже не висадила. Ось така. Дуже схожа на Міс Мармелоус, але квітка десь в два рази більше. Ось так у мене цвіте Франческа Тумбеліна. Дуже гарний кущ.
Ось так вона виглядає. Як бачите, тумбеліна гарна. Це починає розцвітати манжента хала, мій улюблений сорт. Завжди теж квітне дуже добре. Це в мене розцвітає Белла. А тут у мене куямба. Куямба дуже швидко росте. Я казала, що це в прошлому році я купляла 3 сорта, в цьому році купила вже 5. Оце новинка, це пінк. А ось і лілак блу. Дуже гарний синій колір, він мені навіть подобається більше, ніж фанфара. Але куямба росте дуже, дуже швидко. Ви бачите, розставляла я горщики і бачите, що тут уже твориться. Треба розставляти, розставляти нікуди, бо холодно. Але деякі сорта вже буду щось робити і зніму відео. Бо в такому вигляді щось вже не хочеться продавати. Дуже похмурі дні, такого ще не було. От за скільки років я вирощую, щоб було стільки похмурих днів. Це велика проблема в цьому році вирощуванні, так що якось треба це вирішувати. І ось починає вже розцвітати Вівіні Бургунді. Вівіні Бургунді вже багато людей знає. Дуже гарний квітне, дуже добре компонується з іншими квітами. Ось так. А поруч ось Вівіні Віолет Вейн. Як бачите, він менший. Не так швидко розростається, як Бургунді. Ось побачила, що в мене залишились тут череночки сюрприз ігристик. Як бачите, може вийти і червоний, і отакий. І це один сорт. Багато сортів ще ростуть, дехто на бутонах. В цьому році це все йде пізніше, бо теплиця була зайнята на черенкування. Інші не встигли побудувати, бо зараз дуже, дуже тяжко. Але нічого. Будуть і на кращі часи.
Так що, отак я підкармлюю петунії. Все, що петуніям потрібно, це потрібно добрий субстрат, добрі добрива, потрібна теплиця, добре освітлення і тепло. Тільки тепло – це недостатньо. Рослина навіть краще розвивається, коли менша температура, але є світло. Якщо нема світла, нема фотосинтезу, і рослина розвивається дуже-дуже повільно, витягується, і такого результату дуже тяжко досягти. Тому потрібно завжди робити умови для того, щоб вони розвивалися дуже добре. А вам я зичу всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!